Вивчення вірша Натальї Замрії "Осінь фарби готувала". Доброго дня, мої малята! Я дуже рада вас вітати. Дітки, до нас завітала чарівниця осінь. Осінь – це дуже красива пора року. Тільки восени буває така різноманітна палітра фарб. Листя змінює свій зелений колір на червоний, жовтий, помаранчевий. Саме про такі зміни йде у вірші, який написала Наталія Замрія "Осінь фарби готувала". Послухайте його. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. А тепер повторюйте за мною. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Давайте повторимо віршик ще раз. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Дітки, повторимо ще раз. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Молодці, малята! А тепер повторіть віршик самостійно, а ми будемо чекати ваші відео, як ви гарно його розповідаєте. До зустрічі!